Скандинавська ходьба – це простий і ефективний спосіб підтримувати фізичну активність у будь-якому віці. Слухачі університету третього віку Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування з задоволенням беруть участь у заняттях «Просто неба». Кожен крок – це турбота про своє здоров'я, гарний настрій і активне довголіття. Університет третього віку – це місце, де навчання, рух і спілкування дарують натхнення жити активно кожного дня. Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування запрошує людей поважного віку долучатися до здорового способу життя. За додатковою інформацією звертайтеся: вулиця Перемоги сім А, кабінет номер вісімнадцять, або за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят шість сорок шість вісімдесят шість. Чекаємо на вас!